Вітання! Відеоінструкція про те, як підключити Binotel саме до сторінки Voopty. Першим кроком необхідно написати у нашу технічну підтримку для того, щоб ми активували вам саме аддон Binotel. Після активації у вас в налаштуваннях організації ось з'являться налаштування саме Binotel. Тепер ми переходимо саме до інструкції. Інструкцію надає Binotel, тобто ми також її прикріпимо саме вам, покажемо, як це працює. Для функціонування вам необхідно перейти саме на сторінку Binotel, посилання mybinotel.ua і перейти за своїми кредами. Переходимо в кабінет. Далі, після того, як ми скачали Zoiper, Zoiper – це саме програма, через яку можна робити вхідні-вихідні дзвінки. І ось далі рухаємось по інструкції. В особистому кабінеті ми переходимо в розділ «Приховані налаштування». Ось. Приховані налаштування. Далі внутрішні лінії для співробітників необхідно, щоб було активовано, і показати облікові дані внутрішніх ліній. Якщо у вас Windows, ви обираєте внутрішній номер 901. Якщо у вас Mac, обираєте 902. У нашому випадку це Mac, і ми скачали вже Zoiper. Відкриваємо його, копіюємо логін, вставляємо, копіюємо пароль, вставляємо і натискаємо логін. Нас перекидує на інше вікно, де нам необхідно вказати саме SIP сервер. Вставляємо його сюди, натискаємо Next, переходимо по інструкції. Ось наші всі дані. Ми вже це все зробили. Натискаємо Skip. Чекаємо, допоки в нас відбудеться логін.